Всім добрий вечір. Одразу хочу, щоб не забути, мене людина, підписник, попросив пружинку зняти, він десь загубив з електрички. <clears throat> Вибачаюсь. <clears throat> Ось вона так. Я фотки зробив, але щось я не можу їх скинути. Скажу, я ще трохи тугий в цьому, так що вибачайте. Так, по діаметру і так, по длині. Знаєте, щоб ось така вона. Так. Це ж я розумію, вона звідси, так? З цього. Так, ще хотів по поводу електрички. По-моєму, в тому відео в сравненні я не сказав вам. Я бачу, Василь є такий, він самий великий наш блогер в цій темі, один із великих. Він усовершенствував. Я, по-моєму, не казав в тому відео. Значить, що він робив? Ще старе в нього відео, років 6 тому, по-моєму. Він повністю розбирав, і оцей шток, куди, бачите, пружина вдівається, він його підрізав. Там оставляв буквально на віток. І я так поняв, розтягував пружину, чим збільшував, ну, прийомник збільшував. Не знаю. Казав, що наче краще, ну, я не знаю. Ну да, тут виходить, шток багатенько, процентів 20. Як він і казав, займає. Не знаю, краще воно чи ні, но щось мені кажеться, що <laughs> ця вже машинка нічого не врятує, але. Да, і он буквально віток чи два оставляв, обрізав штока. Ну, повністю розбирав. Значить, ну все, да, все, давайте вже тоді по темі. Значить, змішав я тютюн вже як потрібно. По сантиметру, по полтора десь я його порізав, потім змішав. Ну, насправді набагато краще змішувати. Ну, удобніше. Так, він трохи я увлажнив вчора і той, і той. Трохи влажний виходить. <coughs> Руками. Я замітив, що якщо влажний, краще руками. Якщо повністю сухий, то краще карточкою підбивати. Десь так. Ну, подивимось зараз як. Ну, змішувати, да, набагато краще. Трохи буває цепляється, ото особливо Millennium, но все ж таки краще.
Топ-гільза. Бачите, що я казав, що, ну, коли подвинеш, то да, то воно нормально. <clears throat> Ну, коли подвигаєш от топ-гільзу, то, бачите, ну, трошки, виходить, не добиває. Ну, значить, нічого страшного, але от мартабак насчет того краще. Ну, це все-таки от сладковатий вкус топ-гільзи мені дуже подобається. Значить, що ще? Вчора от я з утра набив, в мене трохи оставалось, я яблуком теж увлажнив. І цей увлажняв вже яблуком. Оба. І то, що оставалось, і набив. Ну так, нормально увлажнив, то, що вчорашнє оставалось змішане. І получается, з утра я пробував, вони ще такі сироваті були. Даже вони не в коробці лежали ніч. І все одно вони були сироваті, так що. Ну, подивимося, як висохнуть. Ну, подивимося, як ці завтра, післязавтра, як висохнуть. От, бачите, трошки побільше, вже нормально. Но все одно двигаються. Ну, двигаються, але вже, бачите, майже, майже заподлицо. Подивимося, як буде на смак. Вже у мене муляє, щоб шоколадний спробувати. Так муляє. Так же ж відкриваю, коли мішаю, так пахне, що, ну, хоч, <laughs> ну, я не знаю, може, завтра вже і спробую, хоч трохи, хоч там штук 10. Я думаю, нічого страшного не буде, якщо штук 10 я наб'ю. Може, і пачку. Там грам 300, там нормально його. Так що. Ну, а так, я думав, на 4 дня десь, думав, вівторок. Ну, я ж кажу, щось не терпеш мені. Ще мені цікаво от цим з лимоном спробувати шоколада добавить, перемішати от так. Ця бутилочка у мене ж одна осталась. Интересно, не дуже вони посваряться, лимон і шоколад? Може, теж непогано. Ну, до речі, лимон, от у мене і приятелю я пригощав, зять вчора заїжджав. І йому чомусь от лимон їм більш подобається, чим і звичайний Берлі, і чим от цим з Міленіумом Берлі намішаний. З лимоном Берлі щось їм заходить. Хоча наче вони і не дуже міцні люблять, але, ну, на мене він такий же міцний, я ж кажу. Не знаю. Їм з лимоном заходять. Ну, мені, кстати, вже не так. А от вони кажуть, вони чувствують лимон хорошо. А мені, може, що я якби приїлось, вже не так наче ощущаю смак лимона. Що десь так.
Так, ну що. Ну, непогано, хоч влажновато, бачите. Главное, вже трохи руку набиваю трохи, і вже виходить більш-менш нормально набивати. Я заметил, що, знаєте, що потоп гільзи майже нікого не обриває носика. Скоріш за всього, що бумага плотніша. Хоча діаметром вони, ну, я ще розказував тоді, що не саме менше діаметром. Але видно за плотності бумаги. <coughs> Я, ну, МР Табака наче тоже плотновато, но сильно обрывала на всех машинках, ну, кроме, естественно, электрички. Там ничего не обрывает. Ну, хотя бывало даже и там, по-моему, якщо я не помиляюсь. <coughs> Ото лев у меня были. Вот те, особенно шморгалка, та і ця рвала. Льва, там саме така вона тонка і більш всього її рве. Так, ну давайте останню заб'ємо. Подивимось, завтра буду знімати. Може, вже, наверное, зніму, як шоколадом набиваю. Ну, запах одуренно, знаєте, шоколада. І вже розповім, що по цим получилось, по смаку цих. Так, останню б'ємо і на цьому все. О, сюди же, бачите, не треба було підтягувати. Все, на цьому я буду закінчувати. Всім дуже велике дякую за перегляди. Всього вам найкращого. До зустрічі.